Зустрічайте, боб левеш! Друзі, всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні приготуємо справжній шедевр закарпатської кухні. Суп має не тільки глибокий смак, але й цікаву історію. Починаємо! Копченості – це серце супу. Разом з квасолею варити 1,5-2 години. Тому не гаємо часу, підпалюємо багаття і вриваємося в процес. Ребра обов'язково потрібно зачистити від оцієї плівки. Ось вона гарно знімається. І наріжемо їх порційними шматочками. Нарізали ребра, погодка така собі, звісно. Ну, я думаю, ми приготуємо сьогодні боб левеш чи боб левеш. Я не знаю, як правильно ставити наголос. Напишіть в коментарях. Квасолю ми попередньо замочили. Десь сутки вона була в воді і міняли воду там періодично, через кожних там пару годин. Замочену квасолю відправляємо в казан. Далі за квасолею йдуть ребра. Відправляємо ребра, не солимо, не перчимо, знімаємо піну, а потім дамо трохи смаку. А поки ми нарізаємо овочі для засмажки, ловіть цікаві факти про суп йокаї боб левеш. Традиційний угорсько-закарпатський суп, названий на честь класика угорської літератури Моріца Йокаї. Його обожнювали дворяни, готували у шинках. А тепер ми з вами зануримося в автентичне Закарпаття. Йокаї боб левеш – це густий бобовий суп з копченостями, овочами і галушками. На Закарпатті страва прижилася через тісні культурні зв'язки з Угорщиною. У кожному селі її готують трохи по-своєму, але завжди з душею. Боб левеш означає буквально суп з бобів угорською мовою. Суп є типовим прикладом селянської кухні, ситний, недорогий і дуже поживний. Його часто готували у великих кількостях, бо добре зберігається і смак стає ще кращим на другий день. Страва багатокомпонентна та довготривала, але воно того варте. Нагадаю, тут варяться ребра з квасолею, зараз зробимо підсмажку, а також з борошна та яйця зробимо чіпетки. Всі пограмовки та технічна карта будуть, як завжди, знизу під відео в описі. Так, наливаємо олійку на пательню. Додаємо цибулю з морквою. А також обсмажимо копченості, щоб вони віддали свій смак. Інші копчення, які у вас є.
Закипіло. Будемо знімати пінку. На цьому етапі, після того, як зняли піну, додаємо лаврушка. У нас 4 штучки. Та попередньо присолимо. Ну, але, звісно, будемо доводити до смаку пізніше. Додаємо наші перетерті помідори. О, як смачно виглядає вже. Серед спецій у мене зіра пів чайної ложки. Гарненько так її розотремо. А також додамо трохи солі та паприки. Ну і куди ж ми без перчика? Додаємо в два варіанти, і туди, і сюди. Помідори то добре, але нам потрібен стійкий смак та колір, тому додаємо томатної пасти чи соуса. 2 столових ложки. А також підкислим фірмінним оцетом кулінарної симфонії. Кому потрібен рецепт цього оцету, в телеграм-каналі є. Підписуйтесь. Ну що, друзі, скажіть цікаве, а взагалі закарпатської кухні я присвячу цілий розділ в Ютубі. Тому ставте лайки, щоб я бачив вашу активність. Наступним приготую тоді бограч. Так як у нас в супі немає ні картошки, ніякого крохмаля, то потрібно супчик трошки підгустити. Тому вашій увазі смажена мука під назвою ранташ. Беремо гарну таку столову ложку з верхом ранташа, а також сметанки, також гарну ложку. Це все діло калапуцяємо і додаємо водичку, звичайну воду. І вимішуємо. Ну і погодка. Як каже мій кум, каже, занять да випить. Ну але ми нічого не будемо позичати, у нас і так все є. Отак виглядає наша підливка. Чи я не знаю навіть, як назвати. Без комочків. Ну, наш загущувач.
Чіпетки, галушки, щипала, як хочете, так і називайте. Але для цього потрібно взяти яйце, взяти трохи солі, додати муки і зробити таке круте, густе тісто. Потім це тісто будемо відщіпувати і кидати в киплячу воду. У кожному регіоні Угорщини є своя версія боб-левешу. Десь додають домашню локшину або галушки, десь кладуть оцет або сметану для кислинки. Іноді навіть додають сухі сливи, що надає легку солодкість. Угорська копчена червона паприка – це серце смаку, одна з головних родзинок страви, яка дає неповторний аромат. У закарпатських селах його готують на великі родинні зібрання або свята, особливо в холодну пору року. Його часто подають як перше і основне блюдо одночасно, бо він дуже наваристий і ситний. Боб левеш як міст між культурами. Страва вважається спільною для угорців, румунів, словаків та українців, які мешкають на Закарпатті. Тісто вимішали, має такий вигляд, бачите, жовтеньке, красивеньке, файне тісто. А тепер чуть не забули, у нас молодий часник, ну, у вас який є. Часничок потрібно додати до засмажки. То ми його так рубанемо зараз. Гарненько. Часник молоденький, вже з'являються зубчики. Зараз він дуже смачний та ароматний. Отак ми його тоненько наріжемо. І додамо часничок. Попробували підсмажку. Ну, знаєте, трохи кисленька. Потрібно врівноважити, стабілізувати її. Додаємо цукор. Ну, десь чайну ложку. І зараз доведемо до смаку. Як воно пахне. Оце буде йокаї боб левеш. Пройшло 1,5 години, погодка трохи вирівнялась, і нам зараз головне перевірити, чи зварилася квасоля. Готова. Солі мало. Зараз цю всю історію в казан. І всі смаки змить.
Настав час додати гіркого перця, а також сметанки з рантошем, щоб загустити наш боб-левеш. О, і колір міняється. Ну і чіпетки беремо, відщіпаємо і додаємо. Розмір можете самі формувати. Більше, менше, кому як подобається. У нас середні отакі. Тільки сказав, що погода вирівнялася, воно нічого не вирівнялось. Ну що в нас тут? Зеленушка, фінальний вже етап. Укроп, петрушка та цибулька. Зараз рубанемо все в казан і будемо куштувати. Ось такий у нас пучок вітамінів. Кладізь. Фінальний етап. Зелень в боб левеш. Так, друзі, дегустація буде скомкана. Вам там хорошо, ви сидите на дивані з телефонами, дивитесь свої модні телевізори, а мені тут на голову капає. Сьогодні без 50 грам, без хліба, все по-швидкому. Отак виглядає йокаї боб ловаш, боб левеш, реберця, копченості, все як положено. Квасольки повно, кльоцики. Давайте спробуємо, що воно таке. Отак кльоциком. Гаряче. Це еліксир здоров'я. Ні, дійсно смачно, класна тема. Офігеть. Це будуть їсти у мене всі. І дружина, і дочка, всі. Тьоща, мамка, батько, тесть.
Квасоля розварилася. Можна навіть лопати її язиком. Ну, а що ви думали, майже 3 години готували. Ковбаски, та тут все смачно. Ну що, друзі, з вами була Світлана, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Ставте лайки, тарабаньте на барабани, от і всі колокола. До зустрічі!